І онкологічні захворювання, все. Тепер далі. Робота та сама наших медработників з деззасобами. І це ж не тільки медработників, і пищевиків, і всіх з деззасобами. Вроді б то казалось, ой, хороше, воняє. Хлорка, дезактин, потім всякі там, все вбива.
Это ж убиває все, да?
Оце правильно сказано, вбива все.
Воно вбиває і оту слизисту, і все вбиває.
Убивав все. Це саме, тому що наскільки воно токсичне, що людям, які працюють деззасобами, доплачують 10% до зарплати.
Ну не зря.
А в нас же зря нічого ніколи не доплачується, щоб так просто, понімаєте?
<laughs> Це правда, да.
Поэтому дійсно там такі отравляючі вещества, що ти мене извини. А оцей препарат, і, кстати, вони ж, між прочим, ще і не вбивають того, що треба. Така. А оцей препарат, Далма, вона вбиває якраз.
Нашла.
Надежда Петрович, от у вас є, пользуйтесь, вона вбиває 14 видів мікробів, грибки вбиває, баньо,
Баньо,
Да.
баньо.
баньо, да, баньо.
А я Далма сказала, Далма ось рядом, ага, то концентрат уже, да.
<clears throat> Є ж у мене ще є він, да, він концентрирований.
Вони вбивають грибки навіть на ногах, на руках, на руках, чуєте, грибки на руках. Коротше говоря, я робила з дерматологом, да, і не з одним дерматологом. Всі назначають дуже дорогі препарати от грибка, чи на ногах, чи на руках, дуже дорогі препарати хімічні, раз, дуже дорогі креми, ті, що для удалення, вони в аптеках.
Крема, грибок.
Ну, вони дуже, чуєте, діло в тому, воно взагалі його не вилічиш.
Так його ж за 10 днів не вилічиш. Його і лічать, лічать, лічать.
Діло в тому, що вони б'ють по печонки страшенно, і по формулі крові навіть вони б'ють.
Да?
Це раз, і в конце концов вони ще нічого і не допомагають. А оцим нашим баньо робить ванночки, користуватися на постійній основі ним, і грибочок десь дінеться. Розказую биль, як було б без, так сказати, на чистоту. У мене в чоловіка так, перхоть, така аж до себореї вже діло. Це якщо у корки в голові, прямо такі, ну, просто корка така ж возвишення, і корки, і сипеться, сипеться оця перхоть суха, да.
Ну, пятнышками такими, да, вони? Ну, суха, суха.
І тот самий. Ага, я вже ж була на лекції ж у вас. Ну, на лекції, а на тому ж, на презентації була ж почула. Я ж йому, давай, кажу, зараз це. А він бачив, що я не посуду мила. Каже, не поняв, що ти мені тим, що я посуду.
Сейчас мы тебе эксперимент сделаем, да.
Ти віж, що на мені щось аби те саме. А кажу, та ладно, сідай, все одно ж, кажу, це не помага.
А на ком?
А він і пасту купив сульсенову, і мило дігтярне купив, і те саме, і нічого не помагає.
Не, нічого.
Я йому намазала, усадила, ну так, старала, щоб глаза тільки
Ну, ви чуть-чуть
Ну, ви
не пекло.
розбавляли?
розводили или?
Та нічого не розбавляла, щоб вже помогло.
На рідному чоловіку.
Я його на те саме, і отак йому ж на то, ага, на ватку і на той самий.
Я тебе вилічу быстро. Ну да.
Ага, намочила зала раз, от стало трошки по тот самий, посидів, подействувала. Потім матяж через полчаса, може й позже трошки, змив теплою водичкою голову. Ага, та трошки дивлюсь.
Ну нічого, воно там не пекло йому, нічого не чесалось.
А я ж трохи не казав нічого. Нічого.
Ну, нічого.
Ага, потім через той самий, на другий день я ще раз помазала. Ага, дивлюсь, трошки поменше. Я ж сама ж наблюдаю. Дивлюсь, трошки поменшили красноти, поменшили саме головне ці бугри.
Ага.
Ото шли, ото, да.
Висипались воно, очистилось, да?
Ага, потім этот самий, коротше, я йому Днів три підряд помазала, а потім каже: "Оля, все, ось тільки давай, отут опять появилося". Я ще, коротше, ну не то, що сказати, за один раз, ні.
Ні, ну понятно.
А десь я йому, ну, получається, в общей сложності тижнів два, получається, помазала. Ну і слава тобі, Господи, я поки нема. Учора кажу: "А що тут тебе твоя перхоть, що твоя така, не знаю, вроді поки немає". Ну тепер же я заставила пользуватися, це ж в мене ж є і алоє вера, шампуні наші, кажу, викинь оці оті ельсефи і прочі повикидаю, це, кажу, ти тільки оцим пользуйся, все.
Шампунь. Хімічні.
Так що оце, як хочете, хоч вірте, хоч провірте.
Ні, це правда.
Не то саме.
правда.
Оце таке. Оце що касається, так сказати,
Є, звісно, ще клієнти, які бояться.